Якщо ви думаєте, що Citroen – це єдина компанія, яка взагалі зробила таку підвіску і випускала її, то ви будете неправі, тому що так, найпопулярніша історія – це те, що Rolls-Royce колись викупив цю підвіску у Citroen. Але окрім цього, улюблена всіма Toyota Land Cruiser, починаючи з сотки, ставила гідропідвіску і ставиться вона досі на Lexus LX. Mercedes з 80-х років випускає машини з гідравлічною, або, якщо вам хочеться, то гідропневматичною підвіскою. І ще буквально декілька років тому вони презентували там нові версії цієї підвіски. Ну і з найсучаснішого давайте згадаємо Land Rover Defender Octa. Заряджена версія нового Defender, яка коштує 250 тисяч євро, на якій встановлено нову інноваційну 6D підвіску, якщо ви почитаєте брошуру. Але так само, якщо ви почитаєте брошуру, я не буду вам зараз її цитувати, але те, що загалом ви винесете з цієї брошури, це гідравлічні стійки з активним погашенням кренів.